І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець.
Боже великий єдиний, нашу Вкраїну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання ти її просвіти, в чистій любові до краю, ти нас, Боже, зміцни. Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай волю, дай добро світу, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Мир Божий вам, дорогі брати та сестри, всі ті, хто має можливість зараз переглянути це коротке звернення. Необхідно відзначити, що у світлі останніх подій ці прості слова, якими колись звертався сам Спаситель Ісус Христос, набувають надзвичайно важливого значення. Ми з вами проживаємо у час, коли наша країна потерпає від війни. І події останнього часу показують, що ворог, він дедалі більше намагається завдати болю, завдати руйнувань. Дедалі більше він намагається позбавити людей життя. Але в той же час, у будь-яких обставинах нашого життя, кожен раз ми звертаємося до нашого Бога.
Сьогодні, підводячи підсумки року, що минув, дві тисячі двадцять третього року, хочу сказати, що в Україні була дуже складна ситуація. Війна продовжується, на превеликий жаль. Але в той же час ми з вами, як церква, продовжуємо стояти в молитві перед нашим Богом. Ми продовжуємо звертатись до Нього з проханням, щоб саме Господь, який має силу та владу, змінив ситуацію у нашій країні. В той же час милостивий, милосердний Господь дозволив нам з вами, як церкві, проводити всі наші заплановані служіння. Бог благословляв, Бог допомагав, Бог зберігав. І цей перелік ми можемо продовжувати. У всіх сферах нашого життя присутній Господь. В той же час нашими серцями, я вірю, ми не байдужі до всього, що сьогодні відбувається в нашій країні. Ми молимось, ми намагаємось допомогти, хто чим може. Сьогодні багато людей об'єднались навколо проблеми війни, ситуації, яка склалася у нашій країні. Сьогодні, підводячи підсумки дві тисячі двадцять третього року, ще раз і ще раз хочу сказати: слава Ісусу Христу! Добрий Господь дозволив зараз стояти на цьому місці і звернутись з коротким післанням. Можливо, у багатьох людей сьогодні виникають питання стосовно того, що буде далі, як далі будуть розвиватись події в нашій країні. Багато хто сьогодні розважає над питаннями геополітичного значення. Сьогодні різні верстви населення України направляють свої думки на рахунок того, що буде далі, коли закінчиться війна, чи нададуть допомогу, чи зможе наша армія встояти, що буде відбуватись в Україні. Дорогі брати та сестри, безумовно, країна, в якій ми з вами проживаємо, має для нас важливе значення. Але в той же час, кожен раз у будь-яких обставинах нашого життя ми звертаємо перш за все нашу увагу до Божого Слова, щоб отримати там підтримку, щоб отримати там надію. Ми покладаємо свою надію на Боже Слово, на Божі обітниці. Ми маємо вірне, незмінне Слово, яке залишив для нас сам Господь. Я вірю, що для кожного віруючого опорою життя є вічне, незмінне Боже Слово. Дозвольте сьогодні сказати про надію.
В чому вона полягає? Мені дуже подобається один приклад, який використовує апостол Павло у своєму післанні до своїх братів по крові, це євреї. І він говорить до них у шостому розділі, у дев'ятнадцятому вірші такі слова. Вона, тобто надія, немов якір для душі, міцний і надійний, що входить усередину за внутрішню завісу, куди, як предтеча, увійшов задля нас Ісус. Дуже цікавий приклад приводить апостол Павло. Він використовує порівняння із сфери, е, морської сфери. Він каже, що на морі, коли корабель повинен триматись на одному місці, він використовує таку річ, як якір. І чомусь Павло використовує цей приклад. Мені здається, що це дуже хороший приклад, який може допомогти нам сьогодні з вами у нашому житті. І він каже, що подібно до якоря, сам Спаситель Ісус Христос, Він увійшов у особливе місце у святе святих. Якщо ми з вами трошки пороздумовуємо над тим, що відбувається, коли стоїть корабель, можливо, довкола нього буря, можливо, піднімаються високі хвилі, можливо, навіть шторм. Але якщо його якорь міцно, міцно тримається, цей корабель буде залишатись на місці. Апостол Павло каже, майте надію, майте надію на Спасителя Ісуса Христа. За що сьогодні зачепитись? За чиїсь обіцянки, за якісь передумови, можливо, за настання якихось подій у цьому світі? Ні. Брати, сестри, Боже Слово каже, апостол Павло дуже чітко, ясно, зрозуміло говорить до нас з вами: чіпляйтесь за одну надію, якої ім'я Ісус. Нехай ваше життя має міцний якір, який буде триматись за Ісуса Христа. Якщо довкола будуть підніматись високі хвилі, буде шторм, буде буря, що б не відбувалось, тримайте надію на Ісуса. В той час, коли на поверхні води можуть відбуватися дуже сильні, потужні речі, в той час там внизу абсолютна тиша і абсолютний спокій.
Моє бажання, моє звернення, моє побажання на наступний рік. Дорогі брати, сестри, всі ті, хто має можливість зараз мене почути, моє щире бажання, щоб цим якорем, нашою надією, сподіванкою був лише Ісус Христос. Боже Слово каже, покладайте надію на мене. Сам Господь заповідав нам з вами покладати надію на Нього. А Він сказав, я ніколи вас не залишу. Він каже, навіть якщо мати залишить свою дитину, я ніколи не залишу вас. Напевно, ніхто з людей сьогодні не може спрогнозувати, що далі буде відбуватись в Україні, в інших країнах, можливо, на всій планеті Земля. Достеменно ніхто цього не знає. Але я знаю одне, що якщо ми з вами довіримо наше життя в руки нашого Спасителя Ісуса Христа, Він ніколи не залишить нас. Надія, немов міцний якір, який тримається за нашого Спасителя Ісуса Христа. Дорогі брати та сестри, нехай Господь поблагословить кожного із вас, допоможе зміцнити свої стосунки з Ним, і щоб Христос був міцним якорем нашого життя. Нехай Бог благословить нашу країну. Ми продовжуємо у наших молитвах звертатись до Нього та просити, щоб Він допоміг нашій країні. Сподіваємось, що наступний рік стане завершенням цієї важкої кровопролитної війни. Нехай Господь поблагословить усіх, благословіння кожному. Амінь.